Их время ночь. Пока пилот отсыпается после тяжелого гоночного дня, они восстанавливают его машину. Они — это команда. Именно механики стоят за всеми успехами пилота и разделяют вместе с ним его поражение. Успехи и поражения — это то, чем живет Дакар каждый день.
Незмінною залишається ситуація у класі мотоциклів. Вона вкрай заплутана. А після 10-го етапу інтрига загострилася до межі. Різниця між лідерами складає лише 21 секунду, і навряд чи хтось наважиться передбачити підсумок цієї боротьби. Важливу роль тут зіграє стратегія. Якщо Марк Кома сьогодні наздоганяв Сіріля Депре, то вже завтра француз буде їхати слідом за іспанцем і отримає шанс відігратися. Проте ані Кома, ані Депре не були найшвидшими на 10-му етапі. Вже з перших кілометрів лідерство захопили Пауло Гонсалвеш та Хуан Бареда Борт на байках Хускварна. Останній і став першим новим переможцем етапу із моменту старта гонки, коли за підсумками першого дня найкращим виявився Франсіско Лопес Контардо. Ввечері у біваку Ікіке було людно. Після технічної перевірки Хаммера Робі Гордона маршали гонки дійшли висновку, що система підкачки коліс не відповідає регламенту і допомагає витиснути більшу потужність із двигуна. Внаслідок цього Гордона дискваліфікували, проте пілот подав апеляцію і до остаточного вердикту суддів може продовжувати боротьбу.
They're confused with our tire inflation system.
Їх зацікавила наша система підкачки коліс, але для мене це не проблема.
It's not a big deal.
Ця система отримала схвалення під час першої інспекції перед стартом гонки.
It's approved. It was approved. It went through technical inspection in the beginning of the rally.
Ми використовуємо її протягом останніх 5 років і завжди граємо за правилами.
It's the same one I've used for the last 5 years. We're playing by the rules.
Ми поважаємо правила гонки і просто продовжуємо робити свою роботу максимально добре.
We're playing by rules that we were given, and we're just going to continue to do the best job that we can.
Чимало розмов було і про відмову Насера Аляті продовжувати гонку. Позиція Робі Гордона у цьому питанні доволі прозора.
He could have worked as a teammate like I did and helped us through the rally, easily finished in the top 5, but he chose to go home.
Він міг би попрацювати напарником, як це зробив я, і легко фінішувати у топ-5, але вирішив повернутися додому. Тим часом на трасі у Робі Гордона не склалося. Попри феноменальну швидкість, він не зміг уникнути двох проколів коліс і втратив більше 14 хвилин. А перемога на етапі вдруге поспіль дісталася Нані Рома. Іспанець наздоганяє Стефана Петеранселя, але поки що незначними темпами. У француза доволі серйозна перевага, і він залишається лідером гонки. КамАЗ нарешті перемагає. Артур Ардавічус із команди «Астана» приносить російській дружині перший успіх на спецділянках цьогорічного Дакара. При цьому успіх одразу став подвійним. Другий результат показав Андрій Каргінов.
Та навряд чи цей результат втішить російську команду. Лідер гонки Жерар Дерой знову був стабільним і у загальному заліку випереджає Ардавічуса більш ніж на годину. Щоправда, у Артура є шанс поборотися за друге місце із Хансом Стейсі. Різниця між цими пілотами лише 5 хвилин.
Финиш вон там, в нескольких сотнях метров от этих развалин. Пилотам очень важно закончить гонку до того, как поднялась пыльная буря. Но, впрочем, она уже началась. Ветер все сильнее и сильнее. В продуваемой всеми ветрами пустыне постоянно натыкаешься на следы деятельности человека. От руин периода инков до заброшенных шахт и факторий. Но украинскому экипажу не до живописных развалин. Им надо наверстать потерянное время. Они заканчивают этап 26-ми. Пилот недоволен результатом.
Как трасса? Трасса хорошая. Водители хуевые. Со штурманами, блядь. А трасса хорошая.
Ладно, насчет самобичевания не стоит говорить. Так как шли вы?
Да нормально шли. Куча ошибок просто.
В общем зачете украинцы занимают 20-е место, но пилот претендовал на более высокую позицию.
Мы оставались слишком много времени в пыли грузовиков. Сигналили им, но нас не пропускали вперед.
Шансы приблизиться к десятке лидеров высоки. На бивуаке команда принимает решение менять коробку передач. Еще одна бессонная ночь для техников. Нервы натянуты, силы на пределе. И вдруг телефонный звонок. Механик Владимир Улещенко услышал голос жены.
Папік, ти за нами там сумуєш?
Сильно соскучився. Хочу борща.
Яке там у вас місце зараз?
Ми їдемо, Оксана, 20, 25 їдемо.
Цілуємо тебе.
Сьомої.
Ждем, скучаємо.
Звонок из Киева поднимает Владимиру настроение. Родной голос, прорвавшийся через тысячи километров, придает ему силы.
Я каждый раз по телефону ей говорю. Я каждый день проговариваю по 15 долларов. Каждый день.
А что ты говоришь?
Ну, конечно, что люблю. Хочу, люблю.
Вернется муж с победой или без нее, Оксане не важно. Но она знает, победа нужна всей команде, часть которой ее Володя. А значит, и жена тоже в гонке.